Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Сьогодні познайомимося з книжкою «Українська мова. Подорож від Бад-Емса до Страсбурга» та її авторкою.
Зустрічаємо докторку філологічних наук, професорку, голову Національної комісії зі стандартів державної мови дві тисячі двадцятого — двадцять другого років Орисю Демську. Піду зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Орисю.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали до нас.
Доброго ранку.
Прошу.
Доброго ранку, дякую.
Отож, Орися Мар'янівна, про що розповідає ваша книжка? Це історія утисків української чи історія її тріумфу?
Ну, воно десь, правда, як завжди, посередині. З одного боку, так, там є про те, як було складно. Але з іншого боку, є про те, як ми, з'явившись на сході Європи десь приблизно в восьмому, дев'ятому, десятому столітті, пережили кілька десятків століть, і на сьогодні ми одна з мов європейського континенту, одна з сильних мов, яка претендує бути двадцять п'ятою офіційною мовою Європейського Союзу.
Так.
Тобто сказати, що ми отримали легку історію і що було пелюстками встелено дорогу? Ні, точно ні. Сказати, що нас били? Точно били. Сказати, що ми не встояли? Точно ні. Сказати, що ми встояли? Так. Це, знаєте, як в Ганді. Спочатку вас не помічають, потім з вас сміються, потім з вас, з вами борються, потім ви перемагаєте. Це точно історія української мови. Це точно історія української мови.
Скажіть,
Можна сказати, що через терни до зірок йдемо.
Так, так, так. Або за одного битого двох небитих дають.
скажіть, а якою ви бачите читацьку аудиторію книги?
Ви знаєте, читацька аудиторія – це українець, який розмовляє українською, який починає розмовляти українською.
Хто це?
Це, скажімо, навіть іноземець, який може так цікавиться українською мовою, цікавиться українською історією і може читати українською мовою.
Цікавиться.
Свідомо написано дуже простою мовою. Це не науковий текст, це дуже популярний текст.
Угу.
Наскільки могла, настільки зробила його легким, з короткими реченнями, без, мал, без складнопідрядних, складносурядних конструкцій. Ось. Тобто це українець, якому цікава історія української мови. Ну, якому цікава сама Україна, цікава історія України і, зокрема, історія української мови. Це такий, знаєте, це така, якби великий мазок від, від розпаду праслов'янської мови до сьогодні на триста п'ятдесят сторінок. Зрозуміло.
Ого!
Так, це, це, це сторінок.
триста п'ятдесят.
Ні, це мало, це насправді мало, тому що...
І ви зараз скажете, і там шрифтом дев'яточку, да, чи вісьмірочкою написано.
Е, ні-ні-ні-ні-ні, там порядний шрифт, видавництво, дуже хороше видавництво, це харківське видавництво, сьогодні ми всі з Харковом, Віват, яке, власне, і ідею цю, це народилася ідея історії української мови видавництва Віват, і вони звернулися і запропонували реалізувати саме книжку для звичайних українців, які не мають спеціальної філологічної освіти, які просто люблять читати. І, як показує невеличкий досвід півтора місяця, книжка розійшлася в тираж три тисячі сто примірників.
Це гарний показник.
Прекрасно.
Так, і зараз, власне, двадцять першого лютого планований другий наклад.
Я зрозуміла, чому ви прийшли без книжки, бо немає.
Бо немає, бо немає,
Я таки зрозуміла, я думаю, де книжка, де книжка?
немає.
А книжки все розкупили.
Так, це сп-, причому навіть я не маю авторського примірника, тому що в мене його позичили.
Забрали.
Забрали.
А е, скажіть таке, ви е, книжки, наступний буде, оце ж перевипуск, правильно?
Так.
Наступна партія, скільки е, примірників буде?
Плановано, наскільки я розумію, я, я зараз не скажу, скільки так, от, що точно така цифра, але це мінімум дві тисячі, максимум три, три з хвостиком.
Прекрасно.
Ось, це насправді, ну, для філологічної книжки це дуже хороший показник.
Угу.
Дуже, звичайно.
Це, це, це для української мови, це, це навіть для мене було трошки таким, ну, дивиною.
Викликом, викликом, так?
Навіть не викликом, дивиною. Я розуміла, що вона повинна бути цікава. Я, я розуміла, бо вона е, писана справді е, з такого, під таким кутом зору, який би мав відкрити щось особливе, щось цікаве, щось таке неординарне е, в історії української мови.
Це ви собі ставили на меті, коли створювали її?
Так, так, це було, це було таке завдання.
Чи досягли ви цієї мети?
Ну, виглядає, що так. <laughs> Виглядає, що так. Ну, з відгуків виглядає, що навіть більше.
Ви сказали про деякі такі дивовижні, неординарні факти. А можете пригадати декілька?
Так, можу. Дивіться, ми маємо двадцяті роки двадцятого століття,
Так.
Так.
так? Це У Ен Ер так зване. Так?
Так.
Зазвичай розказують про те, як розв-, все розвивалося, які там були закони, як в дев'ятнадцятому році українська мова була перша ухвала про її державний статус. Але ніхто не звертає уваги, якою мовою були підписані гроші в той час.
І, як виявилося, в той час вони були підписані українською, російською, польською і їдиш.
Українську. Так.
Так, так.
Розумієте?
Їдиш це єврейською, так?
Так, це єврейська мова.
Так.
Тобто, як виявилося, це, ну, нам здавалося, ну, так, вже і в двадцять першому столітті казали, що українській мові бракує термінів для різних там особливих галузей виробництва, економіки, бізнесу і так далі. А виявляється, що вже на початку двадцятого століття української мови вистачало, щоб в бізнес, в банкова справа, зокрема купюри, підписані були українською мовою. Там теж дуже цікава історія, бо Нарбут і Кричевський з'являються наші недалеко непересічні постаті, плюс українські гроші, плюс українська мова. Це, це, це одна така, такий цікавий, цікавий момент.
Угу.
Потім також дуже люблю один з фрагментів, називається він «Драма під куполом», тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Хантингтон видає книжку «Сутичка цивілізацій».
Так.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Білорусь підписує з Росією майбутній союзний договір. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми ухвалюємо Конституцію зі статтею десятою, де написано, що українська мова – державна мова. І ось вам Clash of Civilization. Розумієте, сутичка цивілізацій.
Так.
Білоруси підписують договір, а ми не підписуємо і ухвалюємо свою державність мовну, так?
Мову, так.
І ми опиняємося по два, по два різні боки. На це не звертають уваги, але, але це, це такий цікавий момент.
Але ж, пані Орисю, було стільки намагань е, оросічни, я не знаю, як правильно сказати, щоб зменшити ось цю ідентичність української мови.
Ага. Так, ну, дивіться, я скажу так, що так, це, це було, це, ну, в дев'ятнадцятому столітті ця історія була пов'язана з культурно-мовною уніфікацією імперії. Російська імперія хотіла мати якесь єдине мовне обличчя, єдину е, культуру, і це, ну, так робили всі імперії того часу.
Угу.
В радянський час е, було зрозуміло, що імперія триває далі, і знов це те саме треба робити. Тобто ці речі зрозумілі, але так само робили з багатьма мовами. Ірландська мова взагалі зникла. Тобто, з одного боку, ми на історію русифікації можемо дивитися як на ту загрозу, яку ми отримали в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті. Але подивімося на неї з іншого боку. Ми вистояли, ми прийняли цю загрозу.
Так.
Так, ми пройшли через жорсткі е, ситуації, через жорна, якщо можна так, нас перемололо.
Так, так.
Але ми вийшли на початок двадцять першого століття з законом про за, за, як там, засади функціонування української мови як державної.
І на сьогодні ми маємо не просто державну мову, ми маємо е, інституції державні, які відповідають за державну мову, ми маємо наукові інституції, ми маємо ЗНО, ми маємо освіту на державною мовою.
Так. Так, так.
То якщо бачити тільки те, як нас розпинали, тоді так, все пропало.
Так.
А якщо подивитися, як ми з цим дали собі раду, як ми з цим впоралися, ну, можемо собі поставити дванадцять за дванадцятибальною системою.
Впоралася, так, так.
Так.
А чи можете ви сказати, що зараз е, ренесанс української мови, відродження?
Ага.
Тому що, як на мене, зараз дуже багато українців свідомо переходять і в побуті, і в житті виключно так на українську.
Так. Повертаюсь. Так, погоджуюсь.
Навіть ті, хто і не розмовляли українською.
Так, я погоджуюся.
Що ви скажете?
Прошу?
Ну, стосовно цього, що ви скажете?
Я, я погоджуюся, я погоджуюся, що ми сьогодні маємо ренесанс української мови, що е, справді українська мова зайшла так далеко, як ще, мабуть, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми не могли собі навіть уявити. Ось, і тому це хороша історія. Я, я люблю, я люблю цей період за те, що е, дві речі. Е, ренесанс, і друге, це перше, а друге, що ренесанс не перетворився на, е, скажімо, е, тоталітарну е, українізацію.
Угу. Так, так, так.
Тому що дуже легко з мови жертви стати мовою катом.
Так.
Тобто дуже легко помінятися ролями українській з російською. Попри все, українська мова залишається державною, але вона не обирає стратегію нищення інших мов, які з нею співіснують в цьому світі. І це, я вважаю, значно більшою перемогою, ніж навіть Ренесанс. Бо тут ми виявляємо зрілість, лінгвістичну зрілість, що ми розуміємо, що світ багатомовний, і наше завдання посилити свою мову, але не нищенням, не шляхом нищення інших мов.
Що як гарно сказано.
Я, це мені, ну, це мені дуже подобається. Я реально від цього навіть так, як сказали студенти, кайфую.
І я кайфую від цього теж.
Так.
Я дивлюся, як зараз завзято люди вивчають. Але давайте подивимося правді у очі. Українська мова досить складна мова.
Ну, це так, це так, це так, знаєте, це тільки так чуть-чуть заглянути правді в очі. Слов'янські мови на загал складні. Е, так, а це східнослов'янська мова, це складна мова.
А наша мова відноситься до слов'янської, саме так.
І це, ну, скажімо, в західних безпекових студіях для англійської мови достатньо року, Для української, ну, мінімум три роки, щоб вийти, щоб вийти, ну, ні-ні-ні, на вийти на високий рівень.
На якийсь початковий рівень, мені здається.
Тобто,
На весь рівень.
Три роки.
щоб на високий рівень, рівень так, С один, Б два, С один, ближче до С два, якщо системно, скажімо, готують перекладачів, так, готують людей, які будуть працювати з мовою по-дорослому, скажімо так, то англійська мова півроку рік, українська мова від двох до трьох років.
Чи плануєте ви перекладати вашу книжку іноземними мовами?
Це, ну, така, ну, я маю мрію, <laughs> мати мрію, <laughs> так, в мене є мрія, так, ось, е, в, ще з видавництвом про це не розмовляли, але я думаю, що ми, що ми почнемо вже незабаром про це розмовляти, тому що, ну, якщо так, так, це, це крім іншого, ця книжка написана мовою європейця.
Угу. Я думаю, багатьом з-за кордону було б цікаво.
Тобто, от десь так ми маємо тексти, написані в сучас... нон-фікшн, так звані, ті, ну, науково-популярні, як інакше їх називають в Україні.
Угу.
Десь це мова, мова європейця. Це, це легка мова, це мова, яка не, тобто, коли читаєш, ти, ти маєш вловити зміст, а не пробиратися через конструкції мови. Це, це, це дуже важливо.
Угу. Оце важливо.
Пані Орисю, дякуємо вам, що завітали.
Дякую.
Ну, давайте, друзі, шукати книжку «Українська мова. Подорож з Бад-Емса до Страсбурга» у книгарнях українських міст.
У студії «Ранку вдома» була докторка філологічних наук, професорка, голова Національної комісії зі стандартів державної мови дві тисячі двадцятого — двадцять другого років Орися Демська.